Сьогодні, дорогі брати і сестри, 12-й праздник Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Хрест церква іменує древом життя, тому що колись Адам вкусив від дерева прислушання і загинув, предав себе духовній смерті. А Спаситель взійшов по послушанню Небесному Отцю, взійшов на хрест. І тепер хресне древо стало древом послушання, від якого ісходить спасительна благодать. До розп'яття Спасителя на хресті хрест був символом позора гріха. На ньому розпинали самих великих преступників, розбійників, вбивць, богохульників. І Господь взяв на себе всі наші гріхи і з його позором. І розп'явся сам на хресті волею, захотів бути розп'ятим на хресті. І з цього часу хрест став джерелом для благодаті, яка потрібна людині для спасіння. Після розп'яття Спасителя, після Вознесіння Господа на небо, 300 років було жорстоке гоніння на тих, хто вірує у Христа як Сина Божого, як Спасителя світу. І люди забули, що де хрест і що він є. Настільки було жорстоке гоніння, що людям було не до того, щоб шукати, де хрест, де він знаходиться зараз. І коли закінчилися гоніння, то мати святого рівноапостольного князя Константина, вже немолода жінка, в преклонних літах, вона собі завдала запитання, а де знаходиться ця головна святиня, на якій Спаситель спас людство від вічної смерті, животворящий хрест. І вона взяла з собою людей, взяла з собою кошти і поїхала в Святу Землю, щоб там знайти животворящий хрест.
Довго, довго розпитували людей, жителів Єрусалима, хто що знає, де це святе древо, но ніхто нічого не міг внятно відповісти, ніхто нічого не знав. І ось знайшли одного іудея по імені Іуда, який був сином якогось знаменитого пророка, і сказали, що оцей може знати. І після довгих, ну, переконань він признався, що йому сказав його батько, а його батькові сказав його батько, і так все передання йшло по усне передання йшло по родословні, що хрест знаходиться в такому-такому-то місці. Така яма, і він там кинутий і закидатий сміттям. І свята цариця Єлена прийшла на те місце, наняла робітників, вони почали розкопувати те місце. Но коли почали копати, то працівники не могли довго робити, тому що туди не тільки сміття закидали, а й всякі людські нечистоти. І таке було там зловоння, таке було, що вони не могли дихати. І вони закидали роботу і виходили звідти. Тоді цариця Єлена знов платила їм гроші добавочно, і вони знов спускалися і знов копали. Коли знемагали, вона ще раз платила. І так дійшли вони до кінця цієї ями і знайшли там три хрести: Спасителя і двох розбійників. І не могли, обмили їх, і не могли визначити, кому належить хрест, який хрест належить Спасителю, який розбійникам. Тоді принесли покійника, мертву людину, і почали возлагати його на хрести. Поклали на один хрест, він нічого, на другий хрест нічого. Коли положили на третій хрест, то покійний воскрес. І це було знаменем того, що цей хрест саме належав Спасителю, на якому Спаситель розп'явся за спасіння людського роду. Була велика, велика радість для людей, для віруючих у Христа, і ця звістка швидко облетіла Єрусалим і всю округу, і люди почали сходитися, щоб побачити цю велику святиню. І єпископ Єрусалимський, і священники прийшли, і щоб люди побачили хрест, вони почали його воздвизати, так піднімати високо і благословляти людей і на всі чотири сторони. Оцей Цей звичай воздвизати хрест Господень і благословляти на чотири сторони, він зберігається в церкві до сьогоднішнього дня. Хто вчора був на вечірньому богослужінні у нас в Лаврі, у нас також воздвигали чесний животворящий хрест. Хрест являється, по словам святих отців, хранителем Вселенної. Хрест являється красотою церкви. Хрест являється ангелом славою, а для демонів язвою. І хрестом ми прикрашаємо свої храми, каплички, якісь знамениті місця такі, де щось таке знамените звершилося на землі. Хрестом ми себе осіняємо. Ми носимо хрест на груді. Кожен християнин має носити хрестик на груді. Та людина, яка носить хрестик, яка з молитвою осіняє себе хресним знаменем і намагається жити так, як Христос сказав, та людина від Христа получає велику силу, яка перемагає всяке зло. Головне зло, яке йде від дьявола, і те зло, яке йде від злих людей, від неблагонамірених людей. Всяке зло перемагається силою святого Животворящого Хреста. Нехай Господь силою святого Животворящого Хреста береже кожного із нас. Нехай Господь пішле мир на нашу землю і допомагає нам жити так, щоб наше земне життя було, кінець нашого земного життя було початком вічного життя на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.